Будинок культури, залишки мозаїки.
Ага, добре, розписую. Що, Льош? Зуродували наші нашу писку.
Магазин "Мрія", аптека, сільрада.
Дякую. Е, жіночко, е, ви куди йдете?
Додому.
Чого ви йдете додому?
Ну, а куди ж я поїду?
На евакуацію. Всі виїжджають. Де ви живете?
По Слобідській.
У вас є півгодини, щоб приїхати в центр. Чекаю. Хтось е, розуміє номер будинку?
Ну, немає чекати.
Артур Сергійович, треба вивезти Філімон, Івана Філімоновича Карпенко за парком, він живе на Івана Середи.
Йо.
Пошліть туди, будь ласка, автомобіль. Дякую. Я клянусь вам, сьогодні буде остання евакуація. Я теж чиясь дитина і чиясь мати.
Я вас понял.
Ну, ц- як я можу заставляти кожен день е, водіїв шкільного автобуса, ну, тих самих ДСНСників?
Людмила Олександровна, ну сейчас. Ні, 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 ні. Ні, ви не пере- не переживайте за мене.
Ну, дивіться, ви прийдіть до тями, люди добрі.
Е, е, Добрий день, мені неприємно так розповідати вам, що в нас сьогодні був великий обстріл в Великій Писарівці. І мене попросили наші мешканці, всі повиїжджали з нашого селища, до, придивлятися за цим многото- многоповерховим будинком. Але бачите, що бачите, сьогодні все побито, розрушено. Сьогодні виїжджаємо і сподіваємось на краще.
Дістали на цей бік. Виїжджають останні жителі. О, реклама буде, вікна, двері. Так, вилетіло те, що залишалося в редакції. Утеплювачі, стіни.
Де його остановлять, заберуть хоч, якщо той.
Да. Там по дорозі стоять люди з собачками, з усім. У вас у десять виїзд?
Да, отут ось собі сказали.
Да.
Хорошо.
Ну, розлука. Ось. Відпочивай. Ми обов'язково разом зустрінемо наступний ювілей. Скільки ще підшивок? Ну, ну, ну. Ми вернемося, Наташа, вернемося.
Хоч зніми, побачимо, що, що тут роблять, скоти. Все, здравствуйте.
Держись, Лідочка, держись.
Будемо держати.
Що, Костя? Проїдемо. А ось і вона. Ось прильот, воронка. Величезна воронка. Величезна воронка. Ручку зразу постав вертикально. Наша стара школа. Тут я починав навчатися. І нова школа. Вікна, видно, вибиті. Тут я закінчував навчання. Тут вже були раніше прильоти. Але сьогодні навіть не знаю, чи хто буде. Та ніхто не буде зараз ремонтувати. Тоді ми вийшли, колишні учні, селище вийшло. Забивали вікна разом. І знову те саме. Все, відчинені вікна. Полиці. Подивимося, що там всередині. Ось яка красота тут створювалася. Дивіться. Зовсім скоро мало відкрити. Тут хоч хотіли вирізати скульптуру. Ну, видно, держав сюрпризи.
Ну і тильний бік магазину Настусі, де також був центр зайнятості. А колись було казначейство, страх. Зараз нема нічого. Але буде. Обов'язково буде. Йдемо до однієї з найстаріших будівель у нас. Я кажу, дореволюційна. Колись тут було, не пам'ятаю, що до революції, але потім було сільгоспуправління, музична школа і магазин «Лотос» був. А люди є. Тут була картинна галерея нашого відомого художника Нечволода. Цікаво, чи картини вивезли десь. Хотілося б, щоб про них подбали. Але зараз люди головне, головне люди. Ну, а прокуратура, прокуратура, як і має бути ціла. Так. Будинок мого друга Славіка Котенка. Вони виїхали добре. Вибухом розчинили двері.
Да. Доброго здоров'я, Олексій Борисович.
Вітаю, це офіс Гетьманського парку.
Отака тряс. Офіс Гетьманського, ну він же колишній угори, центральна наша база офіса Гетьманського парку.
Михайло Петрович, ви будете виїжджати?
Фух, не планую.
Сьогодні останній день.
Ще попробую день-два перебути вдома, як обстановка покаже.
А потім як?
Сподіваюся, що
Але кажуть, що не буде евакуаційних автобусів.
поки що стоїть. Я виберу своїм ходом, як доведеться.
Щасти вам, побачимось.
Поки що. Будьте здорові, до побачення.
Люди просять зняти їхнє житло. Вони далеко, але переживають. Бо тут усе, що вони могли. Виїхали з однією сумочкою, з двома, максимум взяли котика. А серце тут. І не тільки за майном. Скоріше, зовсім не за майном. Евакуація поїхала. І обладнання забирає. Може, десь відкриється.
А нас він працює. І люди живуть. Рятують воїни. Шукають людей. Суцільна евакуація. Ну, звісно, хтось ховається. Хтось не хоче їхати. Теж були прильоти. Звідсіля врятували двох собачок. Приїжджав господар за своїми собачками.
Час.
Вчасно забрав, так.
Година хвилина.
Їзде поліція.
Добрий день.
Добрий день.
У нас репортаж. Так.
Так. Домівки всі обійшли.
Так, ну стараємося, по, по крайней мере. Позабирали головне, це справи кримінальні ось.
М.
Трошки. Забрали. Борисович, добрий день.
Добрий день. Тримайтеся тут.
Тримайтеся ви.
Бережи вас Бог.
Бережи вас. До побачення.
Очевидно, щось трапило прямо в будинок, тому що видно слід на городі. Так як ковзнуло по ньому, пішло далі. Іди сюди. Ай. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. На, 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 на. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди. Іди. Іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Іди сюди. На, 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 на. На, на, на. Що таке? На, хорош, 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 хорош. Так. Моя сонечко. Ай, ох, сніж який.
Так вже зробили, що не, не відпустить. А, так зажали. Та ж подивись, ножик у хаті. Може, через голову получится. Вот сейчас.
Да.
Біжи, біжи, біжи. Біжи, собачка.
Це ви знімаєте мене. Не все знімайте.
Ти дивись, щоб не, не той, не втік.
Не втече. Наташа.
Іде?